Ідіть за мною, я вас зроблю рибалками людей. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Від нашого дитинства, від нашої свідомості заклалося щось таке в нашій пам'яті, яке згадуємо ми, яке згадують нам наші батьки чи наші рідні, наголошуючи на той певний епізод нашого життя, де ми з вами формувалися, зростали, ставали подібними до тих старших діточок, братів і сестер. Напевно, що з помилками, але з повнотою довіри до того, що нам сказали, і що ми намагалися повторити, дивлячись на інших. Слухаючи епізод сьогоднішнього Євангелія, дорогі браття і сестри в Христі, який читається у другу неділю після зіслання Святого Духа, ми з вами також чуємо, як Ісус Христос кличе тих перших своїх учнів. Він починає свою місійну діяльність. Він набирає немовби оцю групу, як учитель, тих школярів, які не тільки закінчують ці перші класи разом із своїм учителем, які не тільки сформуються як вчителі всієї Церкви Христової, але як ті, які будуть і своїм словом, своїм прикладом, і своєю мученицькою смертю свідчити і проповідувати свого Вчителя, нашого Спасителя. Напевне, що був би якийсь інший спосіб нашого Спасителя із побаченням чи ознайомленням із майбутніми учнями. Але з попереднього епізоду Євангельського ми довідуємося, що коли Івана ув'язнили, Ісус повернувся в Галилею, і там Він починає приступати до своєї проповіді. І з цими словами, яким навчав і проповідав Іван Хреститель: «Покайтеся, бо Царство Небесне близько».
Звичайно, дуже часто, слухаючи сьогоднішній епізод Євангелія, ми можемо так дуже легко повірити, що от Ісус побачив двох братів, ці два брати побачили Ісуса, вони покинули все і пішли за Христом. Цілковито довірилися. Але це є так. Але перед тим була дуже велика підготовка до зустрічі із Христом. Іван Хреститель, властиво, мав декількох своїх учнів, в тому числі Івана і Симона, майбутнього Петра, які, попри те, що вони працювали кожен день важко і вдень, і вночі, вони хотіли оцих якихось змін у своєму житті. Вони розуміли пророче Писання. Вони хотіли побачити ту людину, яка би відрізнялася чимось від інших. Ту людину, яка би не могла одне говорити, інше робити. До когось бути занадто доброю, близькою, бо я з неї щось маю, або ця людина щось має на мене, і я мушу служити тій людині, стояти в ласці. Іван Хреститель був правдомовний. Він відстоював правду, високий ідеал людського життя тут на землі. Він не боявся нікому дорікнути. Ти не так робиш, ти не так живеш. Він навіть в деякій мірі, можна сказати, обзивав книжників, фарисеїв, юдеїв за їхнє неправильну поведінку, за те, що їхнє вчення розходиться із їхнім життям, з їхніми вчинками, з їхніми поступками. І властиво цього ідеалу потребували деякі люди. І вони вбачали Івана Хрестителя, немовби, що це є Месія. Він каже: я не той, за кого ви мене маєте. Той був переді мною і буде після мене. І так дійсно сталося, дорогі браття і сестри, що ці учні, які були Іванами Хрестителя, стають автоматично учнями нашого Ісуса Христа. Але вони мають іншу назву. Вони мають назву апостол. Той, котрий голосить, котрий проповідує, котрий навчає, котрий виконує місію. І бачимо при зустрічі з Ісусом і По Його заклику <clears throat> вони йдуть слідом за Ним. В подальшому ми будемо бачити, як пристають інші апостоли майбутні, Ісус звертається до них, що птиці мають гнізда, лисиці мають нори, а син чоловічий не має де голови своєї преклонити. Куди ви йдете? Чи ви розумієте, за ким ви йдете? Чи ви розумієте своє майбутнє призначення? І тут один із учнів каже: Учителю, покажи нам, де ти живеш. Каже Христос: а ти прийди і подивись, яка моя місія? Вдень і вночі шукати те, що загинуло, що заблудилося, що пропало. Гоїти рани тих, хто є безсильний, безрадний, захистити тих, над ким знущаються, терпеливо вислуховувати в свою сторону різного роду звинувачення і прийняти усю цю зневагу і погорду неправди. Бачимо, яка велика і сильна постать Ісуса Христа. В Старому Завіті людина, яка відрізнялася від суспільства, вона називалася іншою, якоюсь трохи не такою. В теперішній Новозавітній церкві ми кажемо по-сучасному, це слово означає святий. Той, що є окремий, є інший. Бо каже Христос, якби ви були з цього світу, світ свої би прийняв і любив. А це, що ви не з цього світу, тому світ вас переслідує і світ вас ненавидить. Але каже сьогоднішній апостол, якщо ми слухали, що кого Господь побачив, того покликав. Кого покликав, того призначив. Кого призначив, за того він і заступився. Ми маємо, дорогі браті і сестри, у сьогоднішню неділю деякі такі незначні зміни, адже сьогоднішня неділя за рішенням Синоду наших єпископів є неділею святих нашого українського народу, а зокрема Церкви Христової. Минулої неділі, першу неділю, ми згадували всіх святих, а сьогодні церква хоче відокремити святих нашої української церкви, нашої української землі. І друга така відмінність, що в першу неділю липня ми будемо завжди вшановувати ікону Пречистої Діви Марії Неустанної Помочі. Якщо ми вчитаємося в історію цієї ікони, то ми побачимо, що одним із авторів зображення Пречистої Діви Марії Неустанної помочі історики вважають властиво святого Євангелиста Луки. Саме він намалював перший, скажімо, такий відбиток чи зображення лиця Пречистої Діви Марії. Цю ікону, як покровительку, взяв собі чин отців редемптористів. І вони властиво вважають, що це є покровителька не тільки всього християнського люду, але в особливий спосіб чину редемптористів. Ми знаємо, що і наш митрополит Ігор, помічник владика Володимир, владика Ярослав Приєс, вони властиво належать до цього чину редемптористів. В православній церкві ця ікона має назву Неустанної помочі в нашій церкві, а там Пречиста Діва Марія, яка заопікується церквою Христовою, скоропослушниця. Якщо ми подивимося на ікону Пречистої Діви Марії з немовлятком на Ісуса, то ми побачимо, що погляд Христа є відвернений від Богородиці, а звернений на ті потреби всіх людей, всього людства, всього світу. І дійсно, в різний спосіб і в різних місцях являється Пречиста Діва Марія по всьому світі. Сьогодні відбувається всеукраїнська проща в Зарваниці. Чудотворне місце. Це є наш західний відпустовий центр, можна сказати, Лурд чи Фатіма нашої України. Пригадаємо, як ми мали минулого тижня на 3 дні прощу до Страдчу, також до Пресвятої Богородиці. Також в Биличах є відпустовий центр. І так бачимо, дорогі браття і сестри, що Пресвята Богородиця дає про себе знати в різний спосіб, що вона присутня зі своїми дітьми, що вона готова спілкуватися зі своїм сином і випрошувати всі наші прохання, наші потреби цього земного життя, які нам знані і не знані. Вона стає на захист тих знедолених, збідованих, покинутих, безпомічних, безпорадних. І як важливо, дорогі браття і сестри, брати собі за приклад Пречисту Діву Марію у всіх обставинах нашого життя. Просити Закликати її про поміч, стати її дитиною, подібно, як тою послушною і доброю дитиною був наш Спаситель. Пригадаймо собі, дорогі браті і сестри, усіх святих нашої Церкви Христової. Напевно, що кожен із них взяв собі за взірець, за приклад Пречисту Діву Марію у всіх різних обставинах її життя. Ми ніколи не чуємо в Євангелії, не читаємо, щоб вона щось кричала, чи голосно плакала, чи з кимось мала якийсь конфлікт. Вона завжди терпеливо споглядає, покірно слухає і з піднятими очима, зі сльозами на очах, мовчки щиро молиться до Небесного Отця. Адже вона сказала, що я слугиня Твоя, нехай станеться за Твоїм словом. Якщо б ми також промовляли ту коротесеньку молитву: Господи, ми Твої діти, я Твій син чи я Твоя донька, все, що стається в моєму житті, з Твого допуску, я готовий до кінця це витримати, тільки дай мені витривалості, сили, мудрості, мужності, і я піду слідом за Тобою. Слухаючи сьогоднішню Євангелію, Ісус Христос закликає учнів, що ідіть за мною, від сьогодні будете рибалками людей, людських душ. Кожний заклик Христовий стосується не тільки тих перших апостолів, але й кожного з нас, дорогі браті і сестри. Ми собі, напевно, кожен пригадаємо своє перше покликання до церкви, де нас навчали в нашій сім'ї, в нашій домашній церкві, починаючи з щоденної молитви, сходженням до церкви в неділю свят, де нам прищепляли любов до Бога. Ми пригадуємо собі перше покликання до навчання через школу. Ми пригадуємо собі перше покликання до самостійного життя, коли ми ставали студентами, пускалися десь далі від свого дому. Ми пригадали своє перше покликання в житті сімейному. Були ті перші кроки, де ми завжди відгукувалися. Ми зробили цей перший крок, коли отримали життя тут земне, щоби себе показати, щоби засвідчити Христові свою стійкість і вірність, щоби показати свою святість не тільки через пролиття крові, яке відбувається на сході нашої держави України в часі війни, але свою святість в тому розумінні того, Слова, що ми є якимось іншими, не такими, як той світ, який спокусаний злим духом, де спокушав Ісуса Христа і каже: поклонися мені, і я тобі віддам півцарства. Ми можемо поклонятися щохвилини в наших телефонах, в наших пустих розмовах, в наших гріховних вчинках, в наших задоволеннях чи розпусті, чи в якійсь іншій неправомірній наживі. Але пам'ятаємо, бути святим, бути іншим. А бути іншим означає не мати за взірець нікого тут на землі, тільки одного Бога. Бути таким, як Бог. Через це нас запрошує і вчить не тільки Його Син, наш Спаситель Ісус Христос, але і Пресвята Богородиця, яку ми сьогодні вшановуємо, і всі святі, на честь яких ми сьогодні так гарно, величаво і торжественно робимо цей спомин на знак пам'яті і їхньої вдячності, що вони стали засновниками нашої Церкви Христової і добрим прикладом у цій святості для кожного з нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!